Закінчили сьогодні ще один модуль. Сьогодні е, наша зустріч з громадами була присвячена аудиту потенціалу громад, соціально-економічним політикам різних рівнів, а також напрацюванню конкретних локальних кейсів, в які я дуже вірю, тому що це політика знизу. І я переконана в тому, що ці політики відновлення, інтеграції і сталого розвитку мають стати такими, які виведуть Україну на високі ринки конкурентоспроможності. Окремо хочу подякувати всім організаторам, всім е, нашим колегам, які здійснюють таку можливість і збирають в різних локаціях активи наших громад, громад тилових, громад окупованих, громад деокупованих. Це професійне щастя, коли ти дивишся на мотивованих людей, які вже сьогодні готові відтворювати задля майбутнього України конкретні кроки, навчатись, перенавчатись, створювати інкубатори ідей, реалізовувати стартапи, об'єднуватись задля того, щоб створити ту мережу однодумців, яка точно подолає вежу з назвою Російська Федерація.